22 квітня 2015 року почала працювати нова громадська рада при Бродівській районній державній адміністрації. Головою нового дорадчого органу було обрано Сергія Мельника. Уже півроку учасники громадської організації вирішують болючі питання, які турбують жителів Бродівщини. Свої пропозиції і питання можете ставити і ви, шановні бродівчани, за номером 093 026 23 31, 093 026 23 31. А зараз детальніше про діяльність громадської ради далі.
Громадська рада – це є консультативно-дорадчий орган і в міру можливості контролюючий орган. Коротко вам розкажу інформацію про громадську раду. Громадська рада розробила і затвердила положення. Також хочу показати всім, що я особисто розробив і затвердив посвідчення, всі члени мають нашої громадської ради. За весь час роботи громадської ради ми провели 7 засідань. Сьоме засідання відбулося 25 листопада 2015 року. Були такі питання. Перше питання – це пільгове перевезення категорій пасажирські. Це питання ми піднімали неодноразово, робили круглий стіл і обговорювали на круглому столі і на наших засіданнях. Також обговорили етику відношення водіїв до пасажирів, етику перевезення. Держава повністю погасила перед автопарком заборгованість по перевезенню пільгових категорій населення. Було погашено 1 мільйон 231 тисяча 200 гривень. Також ми піднімали питання пологового будинку. Ми неодноразово піднімали це питання. Була створена комісія, яка буде контролювати хід ремонтних робіт, куди будуть входити представники громадської ради, представники пологового будинку, і також нам потрібний для роботи незалежний експерт по будівництву. Також піднімали питання безпритульних собак. Ми його обговорили і пізніше ще будемо виносити на обговорення. Для ефективної роботи взагалі громадської ради і для взагалі влади потрібна тісна співпраця між громадськістю і державою. Держава повинна всіма можливостями інформувати громадськість, дослуховуватися до думки громадськості, а громадськість свою, відповідно, повинна давати свої якісь пропозиції, корективи до бюджету, взагалі до всього, приймати активну участь для того, щоб спільними зусиллями ми дотрималися того, що ми маємо робити. 3 грудня у Львові відбулися збори, на яких відбулося засідання, була створена Асоціація голів громадських рад, де були включені голови громадських рад з районів, також громадська рада при Львівській державній адміністрації. Туди буде вноситися департамент поліції і всі служби, податкова міліція, така як буде розширена громадська рада, для того, щоб спільно виконувати, щоб допомагати владам громадським на місцях питання, які ми не можемо тут вирішити, що ми виносили ці питання дані у Львів. Питання, так хочу сказати, що питання пологового будинку, це дім, просто до якого ми народилися, садочок, школа, різні навчальні заклади, це дім, де ми здобули освіту. Лікарня – це дім, де ми лікуємося, це всі прекрасно знають. Ці всі доми – це наше коло таке життя, через кожне пройде людина проходить. І ці питання всі ми будемо постійно піднімати, обговорювати до тих пір, поки ці питання не будуть вирішені. Також, на мою думку, найважливіше те, щоб людина як особистість, нема значення від посади, від чину, чи вона багата, чи вона бідна, повинна залишатися людиною, проявляти людяність і допомагати іншим в міру своєї можливості і приносити співчуття свої. 23 грудня 2015 року відбулося наше чергове засідання громадської ради. Я запрошую інших представників громадських рад для того, щоб вступили в нашу громадську раду, щоб наша громадська рада була більш розширена. І для тих людей, які мають відповідні ідеї, пропозиції, які бажають ці пропозиції відстоювати і разом працювати з нами.